Ловити планую воблерами, ну а полювати за щукою. Щупак цапнув. Так. Буду практикувати таку саму тему, бо вона є робочою, вона є перевіреною. Кілька закидань і щупак <laughs> причепився. Щирі вітання, шановні колеги-рибалки, а ми запрошуємо вас на наш оновлений сайт FishingStock.ua. Він став ще більш зручним, легким, простим, швидким в навігації, більш розгорнутим та наповненим категоріями, акціями, описами, товарами. Він дещо змінив дизайн. Усе для вас. Переходьте за посиланням в описі до відео. Ласкаво просимо. Вітаю вас, шановні друзі, колеги рибалки. Я Олексій Лисиця. Ми на каналі FishingStock. Гарна літня пора. Сьогодні я рибалити буду з човна. Знаходжусь на річці Псел, ловити планую воблерами, ну а полювати за щукою і іншими хижаками. Пропоную вам доєднатися до сьогоднішньої риболовлі і вам. Вірю, буде цікаво, не перемикайтеся. Оскільки літо – це час воблерів, я розпочну з кренків, їх дуже полюбляю, цей клас. Достатньо простих, але надефективних іноді, <laughs> не завжди. Воблерів один з найулюбленіших зараз в моїх руках кренк – це Crack Jack Megabite 50F. Я ним, та, мабуть, років так 10 точно дуже успішно ловлю, і реально він так от універсал з універсалів. В принципі, якщо ловити на міножки, що сьогодні я теж планую, то це, мабуть, що щука й окунь буде. А з такими кренками, власне, фактично будь-яка хижа риба може стати об'єктом нашого лову. Ну а щодо вудилища, я сьогодні вперше взяв Alta Unia 662 емочка. Це такий коротиш, човновий, всього лише довжиною 2 метри, тестом до 24 грамів. Загалом то я прибічник думки, що довжина вудилища в більшості випадків не є ключовою характеристикою. І сам я дуже рідко короткими вудочками ловлю. Але сьогодні обрав таку модель, вона мною принаймні використовується вперше. Ну, я вже зробив десяток закидань, поки надкомфортно. Ну, кому буде цікаво, то я далі поділюся <laughs> враженнями і думками. Вперед. Доброго ранку, та й щось попадається у вас? Поки так само.
Ну, а взагалі ловиться лящ зараз? Ні. Відверто спантеличений я трошки розвитком подій. Власне, цих самих подій фактично немає. Попри мої намагання, нуль клювань. Уже минуло, мабуть, годинки півтори так точно. Я подолав таку не менше кілометра відстань. Звісно, кренками я ж не обловлюю детально, я так поверхнево там, там, там. Але з минулих років, з минулих, багатьох риболовель я все-таки <laughs> виніс про те, що на кренки має клювати. І більше того, я бачив, там плюхалась рибка, можливо, то головні, можливо, навіть лящі плавали. Не певен, що там щуки взагалі траплялись на моєму шляху, але от нуль клювань за півтори в ранішні години це нікуди не годиться. Я і на воблерах, і на джигові використовую флюорокарбонові повідці, давно вже звик. Не хочеться щось інше міняти, <laughs> проте я бачу, що трошки хтось таки чи гризнув, чи я десь перетер флюрик. У мене Intech First 0,5, здається, зараз поставив. Тому краще з рудрами не гратися, не бавитися і перев'язати, <laughs> бо щоб не було біди з втратою приманки. Гарною ідеєю є якби додатково затягнути вузол і залишити десь міліметрів 5, може навіть більше, флюрика, щоб якщо щось там затягнулося, то не розв'язалося. Все, будемо ловити. Не те, щоб я звик до великої купи клювань на пслі, абсолютно ні, риболовлі різні бувають, проте ось уже 3 години добрі я рибалю і ні з кренками, ні з воблерами, взагалі нічого не відбувається. Тобто клювань нуль. Я реально здивований, трошки розстроєний, проте ще рибалю, <laughs> є час. От, ну, яка може бути причина невдач, окрім інших, так? Я на одне з перших місць поставив би те, що от майже на всій протяжності псла, яку я сьогодні подолав, глибина складає від 5 метрів, немає ні зворотніх таких, власне, течій, немає таких ось особливих Місць, які б сильно виділялись, усе знаходиться в корчах, усе в глибині. Ну, і крім того, я на цій ділянці взагалі-то вперше. Проте річка Псел, вона доволі так нескладно читається і можна передбачити, де ж тут мілячки, де ямки, але от води багато, глибини то теж достатньо, усе в корчах, і де заховалась хижачка, одному Богу відомо. Так. Взяла таки щучка. Не пройшло, і хто зна скільки часу. Щупак цапнув. Так. Ага. З рудрою гратись не варто. Так. Ну. О, обережно. Ну що, друзі. Не знаю. Може, заліковий, а може заліковий щупак десь грамів 700-800. Ми його відпустимо. Він точно заслуговує уваги. Так, жадібно цапнуть. Так. Ну ось, крек-джек спрацював. Пливи. І окунисько на добавку, на додачу. Пливи.
Озвучу перше принаймні враження нової для мене вудочки, це Alta UNS 662M. Я встиг нею і потвічити, і покренкувати. До джига ще справа не дійшла, тим не менше, я думаю, що все попереду. Вудочка має довжину 2 метри і тест 6,24. Як на мене, вона точно знайде поціновувача серед тих рибалок, хто любить рибалити з човна коротенькими вудочками. Особисто я зазвичай короткими вудочками, ну так склалося, дуже рідко користуюся, але мені вона дуже сподобалась, зокрема зібраністю, акуратністю, легкістю. В принципі, для двохметрової це характерно вудочки. От, я би сказав, що лад у неї дуже навіть злий. Я встиг потвічити і рудрами 130-ми, і кренками, з ними простіше. Мені, власне, все сподобалося, і я точно не сумніваюся, що ви ще побачите мене з рибою, <laughs> з цією вудочкою в руках. Так що зверніть увагу, не пожалкуєте. Ну а щодо тактики, таким літнім спекотним днем, і коли рибалка ловить з човна та ще й воблерами, то я в більшості випадків використовую такий варіант швидкого облову, коли не проводжу приманку по одній і тій же траєкторії, не закидаю в одне й те ж саме місце. Зазвичай моя риболовля – це або рух за течією, тобто сплав, або за допомогою електромоторчика потихеньку рухаюсь. Ну і роблю закидання в ті місця, котрі мені приглянулись, це, можливо, якісь там надводні аномалії, якісь закуточки, ну чи просто межа між водоростями, між корчами і чистою водою. От я розраховую в першу чергу на активну хижачку. Власне, при такій схемі лише вона може стати об'єктом лову, бо пасивну треба умовляти, це не для мене, це не для літнього спекотного дня і це точно не для риболовлі з сплавом. Тому так от активно переміщаюся, там, там нові краєвиди, я таку тактику люблю, і вона, власне, працює. Ранок добрий, шановні колеги. Вчора, попри те, що всі акумулятори були заряджені і ніби я налаштований був, на вечірній кльов вирватися вдалося всього лише, на кльов, <laughs> на безкльов'я хвилин на 50, не більше, нічого зловлено не було, тому ось до від'їзду маю ще кілька годин, я спробую спіймати. Ось потрапив на гачок. Давай вже. Закренкувалася. Ну що, пливи.
Щойно <clears throat> цікавий мав місце момент. Я десь хвилин 20 проводив кренки з піднятою вершинкою, ну майже піднятою, так якби джигував доверху, цебто горизонт проводки приманки десь був, я так думаю, 1,5 метри. При тому, що мегабайтовський креджек, яким я зараз ловлю, він десь іде так, 2-2,5 метри. <clears throat> От, але якщо на коротенькому шнурочку та ще й вершинкою вверх, то ну, півторашка. Можна регулювати доволі так прогнозовано горизонт. Так от, я бачу, що глибина тут явно за 3 метри. Я опустив вершинку до дна і думаю, що приманка всього лише на якихось пів метра стала йти нижче, ну, скажімо, 2 метри. І сталося клювання одразу. Спробуємо розвинути цей успіх. Зазвичай особливу увагу я звертаю на от такого роду обривчики, на вищі дерева, карнизи, тінисті ділянки. Незважаючи на те, що зараз ще якби ранок і нічого там сонце не світить, все одно от в теплу пору ці місця є прихистком фактично будь-якої риби. І окуня, головня в першу чергу, але час від часу сюди підтягується і щука, в тому числі і гарна, бо ну, тут і всяка дрібнота крутиться, їй тут комфортно ховатися. І я багато разів ловив таких крутезних щук, я би сказав. Крутезних це там 3-4 кілограми, що для річки то є цілком, цілком прийнятно і по трофейному. От тому кількома закиданнями ніколи не гребую, тим більше, що, ну, як правило, тут є активні екземпляри. Якщо вони бачать приманку і все там складається як треба, вони з клюванням не баряться. Переді мною зараз крутезний, на перший погляд, завал. Тут велика яма, не знаю, метрів 6-7, то й більше точно, неймовірна кількість дерев лежить. Я не сумніваюся, що тут риба точно живе, але от з моєї практики зловити в такому страхітті її неймовірно складно. Принаймні в теплу пору. Чому? Тому що, ну, мабуть, в першу чергу тут стоять не самі активні екземпляри, це раз. А по-друге, доставити приманку і зрозуміти, де ж там в хитросплетіннях цих дерев знаходиться хижак, це ще ціла-ціла окрема історія. Я думаю, що тут, по ідеї, дрімають соми, головні десь шастають, які наполювались і не хочуть їсти, але їх зловити тут ціла історія. Але я кілька закидань завжди роблю так, на вдачу, так би мовити.
Не сиділося окуню в затишку. Придумав. Так. Треба обережно не гратися з такими очками. Та що, щось вдається?
Добрий ранок. Та я тільки почав. Та з берега шансів мало, а у вас?
Та, шансів більше, але риби не так багато. Та пару щупаків і пару окунчиків невеликих. Все.
А так удари ще були чи ні?
Та було кілька покльовок, але нічого такого достойного я не бачив.
На воблер більше, да?
Я тільки на воблер зараз зловив.
Я теж. Ну, удачі тоді.
І вам також. Коротенькі висновки вже можна зробити. І вчора, і сьогодні я використовував воблери. Власне, такий вибір був <laughs> виправданий тим, що я, по-перше, сильно люблю таку риболовлю, по-друге, це якраз цілком літня тема. <coughs> Ну, а по-третє, псел на даній акваторії такий, що майже відсутня течія і точно вгадується величезна кількість дрючків і достатньо велика глибина. Тому джигувати, наприклад, що точно доцільно в будь-яку пору, ну, треба з розумінням рельєфа, якого в мене немає, бо, повторюсь, я тут не рибалив. Рибка загалом ну, активнічає, худо-бідно, тобто не крупні там шнурочки, щучки, окуні вони клювали, це якби ну, достатньо цікаво. Я певний, що і гарні екземпляри тут є, просто <laughs> їх треба більш довго вичисляти. Ну, а так, от вести приманки 2, 2,5, 1,5 метри в горизонті, це є в більшості випадків правильно. Чому? Тому що зараз по теплій порі, ну, активний хижак все-таки не прив'язаний до дна, він десь знаходиться в товщі, піднімається навіть уверх, тому от над корчиками, навіть над глибиною двохметрові горизонти, це є класика, на мою думку, і це є ефективно. З урахуванням тих обставин, що я дану місцевість фактично не знаю, води тут багато, глибини з корчами теж багато, а часу на риболовлю у мене не було достатньо, то я вирішив зробити акцент на облов прибережних ділянок, кидав воблером фактично в притирку до дерев, до обривистих берегів, до лілій. Ну і, власне, розраховував, що з засідки хижачка <laughs> буде атакувати мою приманку. Ну, в принципі, так воно і було. Тобто я проводив десь в горизонті 1,5, 2, 2,5 метри свої приманочки. Хоча часто під берегом, я так думаю, що глибина була і 4, і навіть 5 метрів. Цього більш ніж достатньо, аби там Чергував гарний крупний екземпляр, і, в принципі, ну, наступну риболовлю я, мабуть, буду практикувати таку саму тему, бо вона є робочою, вона є перевіреною і сміливо можна рекомендувати тим, хто, ну, вагається, що вибрати. Друзі, щойно я поставив от Samba 400F, тобто 4-метровик, як буквально кілька закидань, реально кілька закидань, і щупак <laughs> причепився там, де я вже робив не одне закидання більш високойдучими воблерами. Ну, пливи. Розкішні без перебільшення завали. Я думаю, це місце можна вважати і окунячим, і головнячим, і щучим, і судачим, і сом'ячим. Проте сьогоднішні мої недовготривалі потуги ні до чого не привели. Що ж, мої сьогоднішні, здається, 3,5 годинки сплинули. Піднялось сонце, пора повертатися на базу та збиратися в зворотній шлях. З урахуванням вчорашнього, я так нарахував десь 8 годин активного лову, я зловив 9 щук і, ну, приблизно стільки ж окунів. В принципі, за кількістю ніби нічого, як для псла, але от за якістю, ну, чесно сказати, жоден з екземплярів, я впевнений, не перевалив за кілограмову відмітку, що, ну, хвалитись цим, мабуть, що і не варто. Проте, я познайомився з новими локаціями. Літня пора, вона і не є спінінгова, відверто кажучи. Усю рибу я зловив на воблери, як на мене, однаково працювали і кренки, і міноу. От з силіконом я не ловив. Ну, в принципі, я цілком задоволений. Вірю, і ви не сумували. Ще раз дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. Все буде Україна!